Мгм.
Зараз настрій підніметься, да? Не гаряче? Чи так їсти хочеш, що пофіг, що гаряче?
Не сильно гаряче.
Як хищниця хаваєш, да?
Ні? Ти мене знімаєш, Андрій?
<laughs> Моя хищниця.
На що ти мене знімаєш? Я таки знала.
Отак, отак їсть Калачова Дар'я Юрівна. Як хищник.
Андрій, я не хочу, щоб це виставлялося.
Не хочеш?
М.
Тоді прийдеться заплатити мені кошти, щоб я не виставляв. Даша, з тобою набираю хватів. Дуже багато. Треба все викладати, все, що пов'язано з тобою.
Це не значить, що треба мене з-під тяжка знімати, коли питають, чи ти мене знімаєш.
Бачите? Але нема брендування. Нема брендування. CleanPlusPack пропонує е, ваш бренд на любу упаковку, пакет для суші, для бургерів, для всього. Бачите, як негарно дивиться. Просто чор... чорний папір, бачите? А якщо б у Даші був не чорний папір, е, а брендована упаковка, то Даша ще смачніше їла. Правда, Даша?
Угу.
Так що звертаємося за посиланням нижче. Брендована упаковка, стильна та сучасна. CleanPlusPack.